Всім привіт! Вітаю всіх з Різдвом, вітаю з прийдешнім новим роком. Хочу побажати вам, вашим рідним, близьким, родинам, сім'ям міцного здоров'я, миру, злагоди і всього самого хорошого. От. Також хочу повідомити, що на різдвяні свята, Новий рік, канал практично буде неактивним. От, і повернусь в колію, скажімо так, вже після Нового року. От, можливо, через тиждень після Нового року. До цього також, можливо, будуть виходити відео, можливо, турнірні будуть виходити. Але це так, розумієте, не буду сильно слідкувати за грою, що там відбувається, тому не чекайте <laughs> сильно якогось контенту багато в цей час від мене. От. А також за минулий місяць від розробників прийшли промокоди, які я розіграю в цьому відео. Розіграю відразу 20 промокодів, тому я думаю, всі бажаючі зможуть отримати собі по коду. І скажу, що промокод один раз на аккаунт активується, тому якби майте це на увазі. От, може, маю на увазі, просто може ви десь вже виграли, тому що ці коди з'явились кілька днів назад. От. І я пропоную всім, хто хоче <laughs> прийняти участь, ну, як сказати, розіграш. Я не можу сказати, тому що 20, я знаю, в мене коментарів не так багато, тому, ну, напевно, всі, хто напишуть, всі і отримують ці коди. От. Тому я, все ж я називаю це розіграшем, тому давайте в коментарях привітаємо один одного з Різдвом, можливо, з Новим роком, можливо, з наступаючим ще. І розіграш триватиме до 4 січня. Це якраз неділя. В неділю ще можна, а в понеділок, ну, вже не буде враховуватись. От, і якби роздам я ці коди вже ну, 7-8 числа, приблизно так. От. Приблизно так, майте це на увазі.
Отож, таке <laughs> коротке відео. Дякую вам за підтримку каналу. От, дякую за перегляди, за вподобайки. От. Звісно, ми ще і в цьому році, я думаю, зустрінемось. Тому не буду вам <laughs> прощатись до наступного року. От. Але майте на увазі, що зараз відео буде небагато. Тому до зустрічі! Гарних вам свят!